Небезпечна, але виліковна хвороба – туберкульоз. Березень традиційно вважається місяцем обізнаності про інфекцію. Торік на Буковині лікарі зафіксували 331 випадок ураження в дорослих. Окрім того, захворіло і четверо дітей. Головні медичні фахівці області розповіли про динаміку захворюваності та про методи лікування недуги моїй колезі. Детальніше вже за мить.
Ця хвороба не розрізняє соціального статусу та передається найпростішим шляхом – повітряно-крапельним. Наразі на Буковині зафіксовано понад 300 випадків ураження туберкульозом. Небезпечна ця недуга ще й тим, що на початковій стадії її важко розрізнити від інших хвороб дихальної системи. Порівняно з минулими роками статистика інфікування йде на спад, каже директорка департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА Наталія Свестун.
На сьогоднішній день відмічається 331 на 2024 році. У 2024 році наша захворюваність в нашій області дещо знизилась на туберкульоз, як у дорослого, так і в дитячого населення. І це є позитивно. Також у нас знизилась і захворюваність дітей. Якщо в 23-му у нас захворіло 6 дітей на туберкульоз, то в 2024-му це було 4 дітей.
Найефективнішим методом профілактики туберкульозу для дітей є вакцинація та ревакцинація вакциною БЦЖ. Дорослим же важливо регулярно проходити флюорографічне обстеження, щоб вчасно виявляти можливе інфікування. Як зазначає Наталія Свестун, на Буковині така діагностика доступна навіть у найвіддаленіших районах.
У нас є в обласному центрі соціально значущих хвороб, комунально-некомерційному підприємстві, є пересувний флюорограф. І в 2023-2024 році він виїжджає в населені пункти, там, де немає рентгену, або для того, щоб дійти до наших людей. І з нашими сімейними лікарями ми попереджаємо сімейних лікарів, просимо, щоб вони все-таки достукались до цих людей, щоб вони прийшли до нас на флюорографію, щоб ми зробили обстеження і виявляли захворюваність.
Наразі у Чернівецькому обласному медичному центрі соціально значущих хвороб стаціонарно проходить лікування 22 пацієнти.
Це пацієнти в другому відділенні, це мультирезистентному 8 пацієнтів. Получається, 13 пацієнтів у нас з чутливим туберкульозом лікується, один пацієнт знаходиться на паліативному лікуванні. В стаціонар ми кладемо або пацієнтів, які перебувають в середньому стані важкості або важкі, або якісь є передумови соціальні, або перебування з малолітніми дітьми, або незахищені верстви, в яких є проблеми з харчуванням, з проживанням, ми розпочинаємо стаціонарний етап лікування. Решта пацієнтів, якщо є умови лікування, лікуються амбулаторно.
Найвразливішими до зараження паличкою Коха залишаються люди із ослабленим здоров'ям, нагадує Ольга Дорош.
В першу чергу в групу ризику входять люди з хронічними захворюваннями.
Це і легеневі захворювання, бронхіальна астма, хозли, цукровий діабет, онкохворі, пацієнти, які хворіють на ревматизм, ті хвороби, які змушують їх приймати статичні препарати, тобто всі хвороби, які ведуть до зниження імунітету, всі ці пацієнти знаходяться в групі ризику.
Однак вчасне виявлення хвороби – це половина успіху у лікуванні, каже лікарка. Завдяки новітнім схемам терапії штами інфекції вдається подолати до 6 місяців. Тож повне одужання від туберкульозу – не міф.
Досягається повне обезбацилення, рецидиви зустрічаються, але не так часто. Такі люди, які залишаються залишковими змінами, вони знаходяться під нашим диспансерним наглядом, ми їх щорічно обстежуємо. І, в принципі, якщо людина дотримується правил свого захисту, якщо йде нормальне харчування, якщо вона не уникає переохолоджень, то досить висока ймовірність, що рецидиву не настане.
Лікарка-рентгенолог медичної установи Людмила Соколова зауважує, іноді навіть тижнями не виявляють жодного випадку ураження. Нині ж у одного з пацієнтів результати негативні.
Звертаємо увагу на скарги пацієнта. Якщо він скаржиться на кашель, похудання, субфебрильну температуру, ну, ми можемо запідозрити туберкульоз. Відправляємо його на обстеження. І вже тоді ми бачимо ось таку картину. Це вже запущений туберкульоз у нас. Він мав з собою обстеження ще за лютий місяць, де були зміни в легенях. Ну, зараз він прийшов, негативна динаміка, бактеріоскопія БК+, і от на рентгені ми бачимо картину дисемінованого туберкульозу, це вже запущена форма в фазі розпаду.
Проте лікарка-рентгенолог каже, на її досвіді було чимало складних випадків, тож опускати руки ніколи не слід.
Був у нас один випадок, де теж пацієнтка з онколікарні, де вже їй проводили хіміотерапію, і вона була в дуже важкому стані. Ну, у неї була супутня патологія, ВІЛ-інфекція. І, чесно кажучи, її привезли сюди, я думала, що вона помре, але виявилося, що це туберкульоз з ВІЛ-інфекцією. Вона дуже добре вилікувалася і зараз не скажеш, що вона була хвора, в такому стані важкому була.
Зауважимо, послуги, пов'язані з профілактикою, діагностикою та лікуванням туберкульозу в Україні, є повністю безоплатними. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Максим Демко, Чернівецький промінь.